Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос упадає третій раз під хрестом. Душе християнська, йди далі за Ісусом і приглядайся до Його тяжких мук. Поглянь, як Він гірко двигає свій хрест. Сили вже зовсім його покинули. Вже далі не може йти, а не те, щоб двигати на собі такий тягар. І знову падає під хрестом. А це вже третій раз. Кати підносять хрест, але Ісус не рухається. Вони подумали, що вже помер. Обступили його фарисеї і настрашилися. Та чого? Чи, може, їм його жаль? Ні. Вони для нього не мають ані крихіточки жалю. Їм лише шкода стало, що не будуть бачити, як він буде конати на хресті. Тому вони й налякалися. Та ні, Ісус не вмер, Він ще живе. Він мусить випити ту гірку чашу, яку йому подав його Отець Небесний, яку він добровільно прийняв за наше спасіння. Звичайно, його жертва мусить бути повною. Він помре на хресті на радість закаменілим фарисеям. Він мусить вмерти на хресті, щоб сповнилося пророче слово, щоб ми жили вічно в небі. Кати дають хрест знову Симеонові Киринейському. Ісуса ж ведуть на місце страти. І привели його на місце Голготу, що в перекладі означає місце лобне. Дорогою на Голготу Ісус падає тричі. А чи знаєш, чому Ісус Христос стільки разів падав? Святі отці кажуть, що Ісус Христос хотів тим надолужити своєму Вітцю за наші нові упадки в гріхи. Бо ж люди поповнюють гріхи, і то не раз, та й не два. Не один лише щойно висповідався у своїх тяжких гріхах, заледве пообіцяв поправу, а вже знову їх допускається. Знову повертається до колишніх гріхів.
А це дуже ображає Господа Бога. Святий Петро з великим омерзінням згадує про таких людей. Бо коли, утікши від нечистоти світу пізнанням нашого Господа і Спаса Ісуса Христа, знов, обмотані нею, бувають побічені, то посліднє сталося для них гірше від першого, бо ліпше їм було не пізнати дороги справедливості, ніж пізнати і відвернутися назад від святої заповіді, котру їм передано. Бо з ними діється по правдивій приказці. Пес повернувся до своєї блювотини, а свиня, обмившись, валяється в багні. І справді, мерзенно, коли людина по сповіді повертається до тих самих гріхів. Та й страшно, бо через те серце такої людини остигає і може навіть закаменіти. Господи Ісусе, як же я соромлюся цих повторних моїх упадків, як за них жалію, бо знаю, що вони були причиною Твоїх упадків під хрестом. Цей третій і останній упадок Ісуса під хрестом нагадує нам, що і нас колись смертельна слабість звалить на ложе болю, коли сили будуть нас покидати, і смуток обійме нашу душу. Пригадаймо тоді хресну дорогу нашого Спасителя. Пригадаймо останній його упадок під хрестом. Просімо в нього допомоги, а Господь Ісус зміцнить нас і потішить. Через Твоє умлівання спаси нас, Господи. Постанова. За кожний поповнений тяжкий гріх накладу собі тяжку добровільну покуту. Колись багато панів збудували в деяких місцях хресні дороги. Вони з любові до страждаючого Христа хотіли бачити Його страсті. Тисячі і тисячі вірних відвідували і відвідують ті святі місця. Церква свята наділила хресні дороги великими відпустами. Був один побожний чоловік, що мав дуже велике набоженство до Христових страстей. Одного разу він також відбував хресну дорогу. При кожній стації затримувався і роздумував над Христовою мукою. Так був перейнятий співчуттям до страждаючого Христа, що годі було йому опускати одну подію, а йти до іншої. Нарешті прийшов на те місце хресної дороги, де представлена Голгота. Звідси уже не міг далі рушити. Не міг відірватися від розп'ятого Спасителя. Весь аж палав любов'ю до нього. Довго-довго вдивлявся в Христа розп'ятого на Голготі, ревно плакав над Спасителем, що з любові до людей був розп'ятий на хресті. Відтак уже й плакати не міг, схилив свої коліна до землі під хрестом і впав на землю. Довго так лежав, наче непритомний. А тоді зітхнув важко і голосно заридав: Ісусе, Боже мій, Ти для мене так тяжко терпиш. Ісусе, Ти з любові до мене помер на хресті. Уже більше не чути було ані плачу, ані голосу. Він уже навіть і не рухався. З великого співчуття над муками Христовими не міг витримати. Від того він і помер на тому місці, на Голготі, під розп'ятим Хрестом. Христос умер для нього на хресті, а він з любові до Христа умер під хрестом. І, мабуть, Христос прийняв його праведну душу до свого царства. Сильна, як смерть, любов. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.